У вісімдесят сьомому він був випускником закладу, який нині очолює. Про військовий інститут його начальник говорить із гордістю. Усі досягнення за роки існування перелічити не вистачає часу, тому виділяє сучасні і найголовніші, а саме свою гордість, інноваційні технічні проекти і розробки як для військової справи, так і для цивільного населення.
З точки зору оборони ми дуже чітко позиціонуємося в нашій державі, в Збройних силах, як навчальний заклад, ще раз повторюся, розвідки, управління і технологій. Ми працюємо і дуже потужно в сфері кібернетичної безпеки, в сфері забезпечення безпеки інформаційно-комунікаційних систем. Ми готуємо і студентів, і курсантів за цими напрямами. І вони працюють в усіх закладах. Це ай ті-технології, це високі технології, це радіоелектроніка, радіотехніка, енергетика, спеціальна енергетика.
Олександр випускником військового інституту буде менше ніж через рік. За увесь час навчальний заклад його не розчарував. Студент впевнений у своєму виборі, не помилився.
Вважаю його найкращим серед всіх військових інститутів і найбільш перспективнішим у військовій діяльності.
Поділяють захоплення навчальним закладом і ті, хто не є його студентами чи випускниками. Представники обласної влади, вітаючи інститут із днем народження, називають його найкращим в області і в державі.
Житомиряни знаємо військовий інститут, а ще раніше військове училище наше рідне, по багатьом добрим справам, які вони зробили для жителів іменно Житомира і області. І до сих пір Житомирський військовий інститут, його база, є осередком для проведення безлічі патріотичних, суспільних, громадських, фізкультурних, спортивних, мистецьких заходів.
Я хотів би підкреслити, що сьогодні все те, що робить колектив інституту, що робить, що роблять викладачі, науковці, це все намагання і абсолютно достойні кроки для того, щоб випускники цього навчального закладу були дійсно справжніми, висококваліфікованими фахівцями.